До дня міста телекомпанія Рудана підготувала подарунок криворіжцям: кліп Легенда про козака рога. Зйомки проходили по всьому місту, і всюди головного героя Олега Пономарьова обступали криворіжці. Відтак народилася ідея. Люди підходили і просили сфотографуватися. І у мене така думка виникла. Я предложив, і мене то опять підтримали. Що треба виїхати так постояти і зібрати грошенят нашим хлопцям? Отак, ну в такому образі кожен день не вийдеш на вулицю, а в день міста можна вийти. Як, як воно, як буде так і треба. День народження у казака. Ідею Руданівці підтримали та долучилися до акції, адже багато працівників телеканалу зараз стоять на захисті України. Образ до козака дівчата підбирали особисто і з'явились перед камерами в українських костюмах. На нашому телеканалі велика кількість хлопців зараз перебуває саме в зоні бойових дій, тому ми збираємо кошти для них, для їх потреб. Криворіжці на ідею відреагували схвально, охоче донатили, робили фото поодинці компаніями та сім'ями. Залюбки залишалися поговорити з козаком після фотосесії. Обговорювали його костюм та дізналися більше про життя без козака Івана. Ініціатива класна. Мені подобається, тому що як не крутий, а козак ріг він таки був. Іван Ріг він навіть є джерела, які вказують, що він обирався колись навіть е, кашевим атаманом. Він працював і воював разом з сірком. Тому ініціатива показати живого казака рога це дуже класно. Мені подобається. Сфотографіровався. Сфотографувався, поклав грошенят на потреби військових рудани, які служать. Намагаємось чимось допомагати класно, коли люди фотографуються, коли взаємовідносини встановлюють один з одним. Ну це ж дуже файно. Спільними зусиллями. Творчої компанії вдалося зібрати кілька тисяч гривень, які відправляться на потреби захисників з колективу Рудани. Карина Крикун, Дар'я Маронюк, Андрій Славний Цей день.